Продовжуємо, друзі, наш ігровий день. Поєдинок Старс Козаки Юнайтед, Axxonsoft. Вашій увазі наступний. Один із напрочуд цікавих, напрочуд захоплюючих і матчів, які хочеться і хочеться дивитися. Ляшенко. Тут момент у Старса. 1-0. Забиває Петро Подріз. Рахунок відкрито. Старс виходить вперед. Ну тут, як на мене, привіз Віктор Медвідь. Один із напрочуд цікавих, напрочуд захоплюючих і матчів, які хочеться і хочеться дивитися. Зараз Щуріков. Дає на Ляшенка. Той вперед, простріл Лучанінов, момент, Подріз! Ох, як близько було зараз до 0-2. Помилка, перехоплення Куріний. Степаненко, Щуріков. Олександр рятує команду. Подріз помилка, Комар перехоплення. Момент, Джур вище воріт пробиває Руслан. Не помилився. Віталій Харченко. Івахно. Ще далі рахунок стає 1-1. Ось така помилка. Підсумку Павло Кривизюк реалізовує цей момент. Нічі. Не помилився. Віталій Харченко. Вахно праворуч. Савченко. Станіслав. Вперед на Статєва. Статєв на партнера. Кривизюк. Щуріков. І арбітри фіксують взяття воріт. Павло Кривизюк робить рахунок 2-1. Вахно праворуч. Савченко.
Савченко. Савченко. Простріл. Устименко, ну потрібно швидше працювати з м'ячем, а тут Статів забиває третій гол. Рахунок стає 3-1. Ну, можливо, зараз нам потрібно взяти тайм-аут. Савченко. Савченко. Простріл. Момент забиває Ляшенко. 3-2 стає рахунок. Передача Лучанінова не проходить. На Ляшенка 5:30 в першому таймі грати 2-3. Сом перемагає. Статів не забиває зараз Статів. Ну там Харченко відвар. Півокно. Ну, пробиває Щуріков. Рятує контратака ще. Старса Гнатюк. Устименко не забиває. Віктор моменту Старса. Перехоплення від Харченка. Ляшенко. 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 3-3. 3-3. Андрій Ляшенко робить рівновагу в цьому поєдинку. Нічия 3-3. Перехоплення від Харченка. Ляшенко.
Бачить на Комара, Комар. На Джура. Друга четвірка на паркеті Аксона. Степаненко, Джур. Комар та Куріний. Тут Степаненко. 4-3. 4-3. Знову попереду Axxonsoft. Єгор Степаненко виводить свою команду вперед. Ну що, бачить на Комара, Комар. На Джура. Друга четвірка на паркеті Аксона. Степаненко. В руки. Щуріков вперед на Гнатюка, не проходить ця передача. Івахно. Праворуч, Кривизюк простріл, відбивається. Старс. Статів. Савченко. Устименко. Устименко під ліву. Івахно, перехоплення. Івахно втратив хорошу нагоду віддати. Тут помилка Харченко, Устименко, Подріз. М'яч в ворота. Забиває зараз Старс. Помилка Віктора Медвідя. І рахунок стає Устименко. Устименко під ліву. Івахно, перехоплення. Івахно втратив хорошу нагоду віддати. Тут помилка Харченко. Харченко ліворуч, Гнатюк, боротьба, можна грати. Крученюк, перехоплення, Крученюк. Атака Аксона, небезпечно, Комар. Удар Степаненка, і м'яч іде на кутовий. Відбивається гравці Аксона, тут Станіслав Статів, момент. Статів, добивання Савченка, знову Яровий. Знову Яровий рятує вихід уже у Старса. Ляшенко. Ляшенко вибиває з воріт Савченко. Момент. Як же він перехопив м'яч в цьому епізоді, вже вихід 2-1 був Аксона. Івахно пробиває низом, Щуріков парирує. Петро Подріз пробиватиме штрафний, небезпечно. Розіграли гравці Старса. Харченко на Подріза. Савченко, Медвідь забирає в руки. Івахно залишається з м'ячем. Статєв обігрує Подріза. Статєв. Статєв, Кривизюк. Не вдається пробити. Пробиває Івахно. Відбивається Старс. Ляшенко.
Ляшенко, атака Старса продовжується. Яровий. Потрібно пробивати. Яровий! Робить рахунок 4-5. Старс попереду. Ну і зараз Дмитро Яровий пробиває Івахно. Відбивається Старс. Ляшенко. Ляшенко, атака Старса продовжується. 4-5. На користь Старса. Ну, вдруге в цьому поєдинку Старс виходить вперед. Крученюк! Комар віддає гольову передачу, а Сергій Крученюк забиває. Рахунок стає 5-5. 4-5. На користь Старса. Ну, вдруге. Аут за боковою. Комар. Праворуч Джур. Джур, передача на Комара. Момент! Щуріков! Комар робить рахунок 6-5. Ну ось так. Провал захист. Аут за боковою. Комар. Праворуч Джур. Джур, передача. Класно прокидає він Івахно, Ляшенко. Ну що там зараз другий номер Старса зробив з гравцями Аксона? Подрис. На Ляшенка. Ляшенко. Передача праворуч. Помилка Савченко! М'яч сітці. М'яч сітці. Axxonsoft забиває Станіслав Савченко. Подрис. На Ляшенка. Устименко віддає ліворуч. Лучанінов. Ну і знову 5 польових Старс намагається розігрувати. Помилка Устименка, Статєв, ворота порожні, і рахунок стає 8-5. Станіслав Статєв забиває восьмий гол. Устименко віддає ліворуч, Лучанінов. Ну і знову 5 польових Старс намагається розігрувати.
Статів пробиває, повертається Щуріков. Якраз передача на Щурікова пройшла. Лучанінов, Устименко, момент, Подріз, 6-8. 6-8 стає рахунок, Петро Подріз забиває. Статів пробиває, повертається Щуріков. Якраз передача на Щурікова пройшла. Устименко розганяє контратаку, Устименко простріл. Момент! Подріз! Ну забивати тут потрібно. Забивати тут потрібно. Момент у Старса. Зараз рахунок міг ставати 7-8. 2 секунди до завершення. Ну і все. Нажимай. Ну і все. Поєдинок завершується 8-6. Axxonsoft перемагає.